Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цей мотив відомий кожному з дитинства. Щоправда, в сьогоднішній надкомерційний час класичний щедрик – рідкий гість в радіо та телеефірах. А колись, особливо в передноворічні дні, він навіть набивав оскому. Тоді, з нетерпінням чекаючи на мелодії та ритми зарубіжної естради, ми і не здогадувалися, що там, за кордоном, наш щедрик куди популярніший за Аббу, Боні М та Ей Сі Ді Сі. І вже майже шістдесят років англомовний варіант «Щедрика», який отримав назву «Carols of the Bells», є такою ж культовою мелодією Різдва та Нового року, як і уславлена пісня «Jingle Bells». Якщо нащадкам автора останнього твору Джеймса Лорда П'єрпонта до сьогодні сплачують гонорари за використання веселої пісеньки, то авторство «Щедрика» у світовому контексті невідоме. Більше того, і в Америці, і у Франції, і в Японії він вважається народним. Але це не так. Ця мелодія має свого автора. Його ім'я – Микола Леонтович. Чарівне Поділля. Край тихих річок та завмерлих озер. У цій мовчазній красі народжуються власні казки. Не про буйний вітер, не про велетнів та безстрашних богатирів, а про тишу. першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Монастирок в сім'ї православного священника Дмитрія Леонтовича народився той, кому потім вдасться описати цю чарівну тишу красою музики. Його назвали Миколою. Звичайний син звичайного сільського клірика, звичайної зовнішності, але незвичайних здібностей. Хто б міг подумати, що ім'ям цього хлопчика колись будуть названі вулиці та учбові заклади, що його мелодія стане одним із світових гімнів світлого свята Різдва.
І у нього, якщо ви побачите його листи з навчання, то у нього, крім співів і хору, і історія співу, у нього решта оцінок було поганеньке. Але там він був весь. Він був весь в пісні, він був весь в музиці, і він був, очевидно, в відчутті свого покликання до музики.
Яка доля чекає на випускника духовної семінарії зі скромним атестатом? Є два варіанти: іти батьківським шляхом, проповідуючи у сільській парафії, або вчителювати. Микола Дмитрович вибирає останнє. Молодий вчитель викладає арифметику та географію. І на першому ж своєму робочому місці організовує хор та шкільний оркестр. Його маленькі підопічні не просто виконують народні пісні, вони їх збирають. Свої перші обробки диригент-початківець відправляє до Києва, до самого Лисенка, і отримує від маестро дуже схвальні відгуки.
Я був дуже зрадуваний, знайшовши в ній самостійні ходи, рух голосів, а не підкладання інтервалів задля гармонійної площини. Микола Лисенко.
Першу російську революцію молодий диригент зустрічає на Донбасі, на станції Гришино, де отримує місце вчителя музики у школі дітей-залізничників. Його підопічними у хорі є не лише дітки, але й дорослі, і пісні вони прагнуть співати дорослі.
Але він починає своїм хором вивчати не тільки духовні пісні, які були по програмі, свої обробки народних пісень. Він обробляє для свого хору і Марсельєзу, і Варшав'янку. І він стає на ту сторону барикад, гаслом якої, якої було геть самодержавство.
Донбас охоплений антиурядовими виступами, а залізничники завжди були в авангарді революції. Тож вони збираються у загін, беруть в руки гвинтівки і вирушають зі станції Гришино до Горлівки на допомогу повсталим гірникам.
Своїми діточками, своїм оркестром Микола Дмитрович навіть на вокзалі проводжав цей поїзд. Він був людиною тихою, тихою зовні, яка не рветься на відкритий герць, там іти бігати, шаблюкою махати, та-та-та. Оцей навіть його ем, жест, те, що він з оркестром проводжав е, Загін повстанців – це вже був надзвичайно сміливий і великий жест для людини такого психотипу. Знаєте, це особливий психомодель є таких людей. Але такі люди духовно завжди дуже міцні, вони як криця.
Не всі друзі Леонтовича вернулись з походу на Горлівку живими. Дехто повернувся у траурному ескорті.
Леонтович домігся того, що їх поховали в червоній революційній труні, а інші джерела кажуть, Леонтович домігся того, що їх поховали в труні, оббитій червоною китайкою.
Він робить все, щоб зробити похорон цих своїх друзів, вчителів, щоб вони стали подією. Він шукає їх для них червоної китайки, а це з одного символ революції, а з іншого боку червоною китайкою личенько покрите. Це символ козацтва.
У лютому тисяча дев'ятсот шостого року у Леонтовича народжується первісток, син Володимир. Через шість тижнів немовля помирає. Поразка революції та власна драма завдають потужного удару по психіці вчителя. До того ж, керівництво залізничної колії заявляє про розпуск хору і скасування місця вчителя музики.
Хористи, які співали в його хорі, на пам'ять йому дали свій подячний лист, який звучить так: на добрую пам'ять дорогому регенту Николаю Дмитриевичу Леонтовичу і прізвище від гришинських хористок і хористок. І серед них я прочитав і прізвище мого, власне, двоюрідного діда.
І знову рідне Поділля, і знову знайомі з дитинства пісні. Перед молодим композитором постають десятки музичних тем. На перший погляд їх неможливо перекласти на папір та нотними знаками поєднати тисячолітні етнічні зразки з музичною традицією нового часу. Із цього різнобарв'я особливо виділяється одна тема.
Сам мотив Щедрика існував у віках дуже глибоких. Важко зараз хронологізувати і сказати, коли це саме було. Але десь воно до, могло би бути аж до родоплемінного суспільства, так сягати це все.
Це дуже-дуже давні часи, це ще язицькі часи. Ви згадайте слова «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Вибачте, яка на наше Різдво нинішнє? Яка прилітає ласточка? Ніяка ластівочка не прилітає, а прилітає вона, по суті, то з початку березня. А старий праслав'янський Новий рік